Вірш "Світлофор". Світлофор, мов друг, не раз від біди рятує нас. Чарівні, рятівні, він нам світить три вогні. Як червоний спалахне, владно стримує мене.
Ти куди? Підожди, на червоний не ходи.
А як жовтий спалахне, попереджує мене.
Підготуйся, пильний будь, зараз вільний буде путь.
А як зелений промайне, підбадьорує мене.
Ну бо йди, сміливо йди, хай щастить тобі завжди.
Вам сподобався цей вірш? Так скільки кольорів має світлофор? А на який переходити не можна? А на який потрібно підготуватися йти? Молодці, діти!